Дорогі друзі, в першу чергу, мої дорогі земляки, знову звертаюся до вас і з великою радістю хочу поділитися знову своєю творчістю після довгої перерви з різних причин. Зараз я не вдома, от, але думками і серцем завжди з вами. Ну, хочу ще раз почитати свої вірші. Трохи розкажу про творчий шлях. Значить, <clears throat> непростий творчий шлях. Спочатку писалися вірші, потім був велика перерва, ну і потім знов почали писатися вірші. Вийшло у мене три книжки віршів: «Таке рідне світло», «Вкосити роси», «Українські рубаї». І поближче до справи підходимо. Хочу почитати, ще раз почитати кілька віршів. Прийшов, наче з неба впав до мене, це перший мій вірш. Сьогодні так нежданно продерся вітами світанок до вікна, що й вітер вщухнути не встиг. Ну, дехто каже, що це хоку, дехто взагалі не сприймає три рядки за вірша. От. <clears throat> Але це справді рядки, а це справді рядки поетичні. От. І цей вірш надрукований у першій моїй книжці, яка називається «Таке рідне світло». Друга книжка в мене називається «Вкосити роси». От. Це обкладинка сам малював, ось дивіться, от обкладинку сам. Пише поет пасічник у передньому слові до цієї книжки. <clears throat> Господи, переступи через тіло моє, але ж врятуй цей світ. Це не цитата з вірша Олега Буцького, це весь вірш. Саме з таких віршів мініатюр, віршів афоризмів, віршів спалахів, віршів осяянь і складається ця книжечка. Вона ніби кишенькове люстерко, в яке час від часу дивиться поетова душа і його нестандартний світогляд. Зачитаю кілька віршів. Наприклад, як випорхне душа із оболонки, з тіла мого, цікаво буде їй і вільно у зоряних садах.
Філософська тематика тут є в інших віршах. Безмежжя простору і часу лякає, але я йду, так само, як ішли попереду мене, як і будуть іти за мною. Ну, і є це вірші мініатюри, є і більш об'ємні вірші. От, наприклад, про любов. Не хитрощі ця гра в любов, а жарти милі, хай нескромні. І хоч з учора ми знайомі, тепер нам весело обом. А мо програємо любов, якщо знайдемо справжню ноту, то що для пісні позолота, нам буде радісно обом. Коли ж програємо любов, не стисне серце чорна смута. Гра у любов не є отрута з великої літери, що тупить розум і палить кров. Ще є вірші і на громадянську тематику. Серед них називається вірш «Мій язик». До смерті буду вдячний язикові за мову нашу ніжну, щиру і привітну, за вишукану і часто зовсім не елітну, що йде із лихоліть у гордій непокорі. І мені траплявся сноб, до верховенства звиклий, і з м'ясом видерти готовий був язик мій. Мої руки. Це вірш про мої руки і про мою онуку. Малесеньку онуку аж під стелю підкидаю. Вона щаслива, тож сміється, сяє і росте. Не дума про майбутнє і минулого не знає. Та над усе мої надійні руки їй про те. А як про руки пращура обрубані згадаю, о як тепер в новітнім часі біль ту відчуваю. Це теж пов'язане з сучасним і історією. Вірші у формі рубаї. Час від часу я писав у формі рубаї мініатюри, і вже нарешті третя книжка повністю написана у цій формі, у східній формі ці рубаї. Колись забіг я в юність ненароком, притишить мусив дихання і кроки. Спирала груди почуттів навала, забракло слів, щоб вихлюпнуть потоком. І хочеться ще на громадянську тематику знайти вірш. Ну, знаєте, що така хвороба в нашому суспільстві є, як корупція. Тут є мініатюра на цю тему. Корупція – це слово як розшифрувати? Надумав якось я у батька запитати. Тут просто, мовив, глянувши в очі. Одному дати щось, а в іншого забрати. Українські рубаї. Це моя третя книжка. От. <clears throat> Почну з передмови, яку написав Ілля Айснюк, місто Олевськ.
Називається «Із висоти проясненої миті». Олег Буцький якось зізнався: здається, натрапив нарешті, хай може і не на золоту, але свою теж цінну жилу. Це вірші у формі рубаї. Власне, далеко не всюди свідомо він дотримується цієї форми за змістом. І тут бачиться мені швидше позитив, аніж негатив. Ці мініатюри виходять у нього живі, повнокровні, часом настроєність їх аж вихоплена із самої гущі життя. Об'ємними видаються і ті, де автор торкається патріотичної філософської тематики. Приміром, «Стоїть бабуся край воріт». Поетичні гурмани відчують також справжній кайф, споживши порцію і від лірики любовної та душевних переживань. Автор тверезо усвідомлює себе у літературному просторі. Із висоти проясненої миті я озирнувся на літа прожиті і запитав себе самого мимоволі: ти птах чи ж мишка у високім житі? Часом подибуємо і сірий рядок, або ж такий, що не працює. Проте у розмаїтому колориті творів ці огріхи не є визначальними. Ілля Яснюк, як казав, місто Олевськ. Так, ну і кілька віршів на закінчення вже, мабуть, я прочитаю з цієї збірочки. От, наприклад, оця любов, як та стіна неначе була, і серце вже тепер не плаче. Колись не перейти, не перелізти, таки хтось, видно, пошептав добряче. Ну, ще кілька разів. Товариш мій давно чомусь помер, сльозу у серці й досі я не втер. Одна утіха — пам'ятки світлини та дружба подорожником тепер. Прочитаю ще вірш на філософську тематику. Стоїть бабуся край воріт, стоїть і дивиться на світ, і гада, донизу, а чи вгору його оцей стрімкий політ. Колись забіг я в юність ненароком, притишить мусив дихання і кроки, спирала груди почуттів навала, забракло слів, щоб вихлюпнуть потоком. Ось політичний вірш. Це не держава, каже хтось згори, і то ганчірки їхні прапори. І мова наша, ну погодьтесь, суржик, і влада ця, як видно, до пори.
І ще на мовну тематику. Цей борщ смачний, колись мій дід казав. Борщ добрий, батько щиро смакував. Тепер усюди борщ бува лиш вкусний. То хто ж у нас наш борщ смачний украв? Ну і ще є вірші звичайні, тобто не рубаї. Очей твоїх два проліски. Це із цих рядків можна, я вважаю, можна зробити пісню. Очей твоїх два проліски в серці зацвіли, коли були морози ще, гуляли віхоли, а як пригріло сонечко і лід на річці скрес, очей твоїх два проліски спили вино небес. Так серце б'ється молодо, хмеліє голова, весною пахнуть косиці і руки, і слова. Солодку казку радості й вуста розповіли, очей твоїх два проліски у серці розцвіли. Ну, таке. Якщо зумів тобі я серцем віршами зігріть, читачу мій, то проживу щасливу мить, коли за браком іншого паперу не зможеш й ними грубко розтопить. Оце, прочитаю кілька рядків з рецензії до цієї книжечки Івана Горового. Як і у всякого поета, вірші Олега Буцького різні за якістю, проте у нього є чому повчитись і тим поетам, які вже при житті намагаються стати пам'ятниками собі самому і кочують з фестивалю на фестиваль, та забувають, що творчість не успіх, а самовіддача і навіть самозречення. У Олега Буцького раз у раз ми зустрічаємо точні образи, відчутні зримі, відчутно зримі в досить коротких рядках. А тут дощ, наприклад, а тут дощі густі, простоволосі, сльозу у серці досі я не втер. Чи потрібно багато слів, щоб характеризувати поезію Олега Буцького, коли він сам це чудово зробив? Оце на старість зрозумів, поезії бездумно брів, бува сторожко ставився до форми, аж раптом повінь з чотирьох рядків. Шановні друзі, спасибі за увагу, що ще не з'явилася можливість долучитися до спілкування з вами через свою творчість. Я не думаю, я впевнений, що зустрічаємось ми у такий спосіб не останній раз.